Великий Бог, Творець землі і неба, могутній цар, владико всіх світів, в тривозі я звертаюся до тебе, щоб ти мою країну захистив. Вона тремтить, мов зранена пташина, від болю й страху тріпотить крильми, з очей спадає відчаю сльозина. Вона, мій батько, плаче від війни, вона, мій Боже, матір'ю ридає за сином, що з війни не повернувся. Ніщо її серденько не втішає те, що колись героїв назовуть. Вкраїна плаче, Боже, сиротою на свіжовиритій могилі татуся. Він на війні життям платив собою, на смерть віддав ще молоде життя. Мій Боже, гине нарід український, riдають діти й плачуть матері в підвалах темних, де немає світла, повітря, хліба, чистої води. В тривозі люди домівки лишають те, що нажили упродовж життя, самих себе, сім'ю свою спасають. Куди втечеш, якщо кругом війна? Свистять в повітрі смертоносні кулі, то тут, то там зривається снаряд. Ворожа армія все більше атакує. На ниточці висить людське життя. Мій Боже, люди дармо помирають. Малі й дорослі смерть не вибира. Хвилює те, що ще тебе не знають, і не до тебе їх іде душа. Мій Господи, спаси нас і помилуй, кричить країна, руки підійма. Можливо, ми так сильно провинились і заплатити маємо життям. Та в цій війні воно так мало важить, його так низько цінить автомат. Земля, мов дощ, червону кров вбирає, з розбитих шиб виглядає страх. Тривожить серце, Боже, новий вибух, осколки граду смерть собі несуть. Небес не видно за клубками диму, і помочі якої люди ждуть. Так хочеться, мій Господи, спокою. От того миру, що недавно був, не цінували ми свою свободу, і ти війною спокій сколихнув. Я прошу, Боже, За свою Вкраїну, за тих, у кого лється кров, які сидять у сховищах без хліба, а залп гармат все чути знов і знов. Над головою кулі пролітають, один за одним хлопчаки падуть.